Михайло Ружевич живе у Драгомирчанах Івано-Франківської громади. Чоловік розповідає, для викачування каналізації замовляє послуги приватних підприємців. За його словами, зазвичай викачують нечистоти два рази на місяць. Однак упродовж червня він не може домовитися з підприємцями, щоб вони надали таку послугу.
Я місяць не викачую, я не маю змоги, куди це діти. Бачите, це все мокро, ні покосити, ні, ні погуляти, там, ні дитина не може ні погратися. І запах. Добре, що зараз не дуже холодно, не дуже жарко. А коли потепліє, це все буде, ну, неприємний запах. І, ну, взагалі тут всім буде неприємно. І це не тільки в мене, це така ситуація в кожного на вулиці. Проблема яка? Ми звертаємося до приватних підприємців, які нам надають ці послуги. І вони кажуть, ми не можемо тобі нічим допомогти, бо тому що нам забороняють. Тобто я не знаю конкретно цієї ситуації, але ситуація наступна, що це, ну, виходить, нас топлять в відходах.
Медична директорка шпиталю, де лікують поранених військових, що розташований в іншій громаді, Марта Савчук розповідає, раніше заклад звертався до підприємців з Івано-Франківської громади, щоб вони викачували та вивозили стоки. Це робили два-три рази на тиждень. Зараз нікого з них викликати не можуть.
Навіть взяти до прикладу, що п'ять днів тому ми хотіли викачати каналізацію, подзвонили, нам відмовили по тих чи інших причинах. І кришка просто піднімалась на, напевно, на два сантиметри, воно все розтікалось по подвір'ї, запах неможливий, пацієнти скаржуться, помитись неможливо, тому що відключаємо воду, щоб якось трошки воно осіло.
Підприємці не приймають замовлення, адже дев'ятнадцятого травня отримали лист від комунального підприємства «Івано-Франківськводоекотехпром», у якому йдеться, що перевізники повинні обладнати транспорт джі пі ес-навігаторами, приєднатися до системи навігації водоканалу та повідомляти перелік споживачів, яким надають послуги. Вивозити стоки можна лише від тих людей, які уклали із водоканалом договір на приймання стічних вод. Якщо такого документа немає, перевізник сплачує за обсяг скинутих стічних вод у десять разів більше. Окрім того, перевірятимуть якість цих стоків. При порушенні передбачений штраф, розповідає підприємець Михайло Рибак. Він каже, перевізники не погоджуються із такими правилами, адже тепер надавати свої послуги економічно невигідно.
В цю ціну входить не тільки оплата за ці кубометри, які ми викачуємо, це і транспортування, це паливо, це зарплата водія, це амортизація автомобіля. Тобто там є ціна складена, ми приблизно ціни у всіх перевізників майже одинакові.
Ну, приблизно сто гривень за кубічний метр.
Десь в середньому до ста гривень там за кубічний метр. Водотехпром, так якщо сказати на хлопській мові, хоче нашими руками заставити людей заключати договори. Водотехпром надав інформацію мерії про те, що перевізники не оплачують за те, що вони вивозять. Тут люди всі мають при собі квитанції, де вони Щомісячно проплачують, тому що на місці зливу обладнана камера.
Сьогодні до Івано-Франківськ водоекотехпрому приїхали одинадцятеро підприємців, власників асенізаційного транспорту. За словами одного із них, Ігоря Качура, на цей день їм призначили зустріч представники цього комунального підприємства. Суспільному керівник водоекотехпрому Віталій Савенко сказав, що це стратегічний об'єкт та заборонив проводити зйомку, посилаючись на воєнний стан. Однак сказав, що після розмови з підприємцями дасть коментар. Та коли зустріч завершилася, він відмовився коментувати і порадив журналістам Суспільного надіслати запит на доступ до інформації. Що ми і зробили.
Фактично конструктивної зустрічі не відбулося. У нас розмова не, не відбулася зовсім. Було тільки пару запитань і одна єдина відповідь, що в правилах прописано то і то, і все. Сказали далі ставити джі пі ес-навігацію і працюватиме. А конкретно, що на чому ми стоїмо, ми теж. Місяць буде достатньо фактично для зібрання всієї інформації, а там далі ми вже по факту не будемо працювати, бо нас елементарно зроблять забір, забір е, цих стоків і відповідно, і відповідно там покаже перевищення.
І ми маємо подати списки.
А це перевищення, бо це вже було пройдено не один раз, завжди показує перевищення.
Ну, а чому покаже перевищення?
Звичайна вода теж перевищує.
Опісля підприємців запросили на зустріч із заступницею міського голови Івано-Франківська Вікторією Сусаніною.
Давайте підсумуємо. Бережемо один одного час. джі пі ес-навігатори.
Звинуватили нас, що ми не платимо. О.
джі пі ес-навігатори ви ставите, звірку ми зробимо. Що ще?
Додатковий договір.
Ніякої
Тариф ми не піднімаємо, і ми це з вами обговорювали, тому не спекулюйте на цьому.
списки ніякі ми їм не подаємо. Сьогодні було сказано списки.
Ви погано почули, що я вам говорю. Якщо ви маєте бажання нам допомогти, то допоможете в заключенні договорів з населенням. Не маєте цього бажання, не допомагайте. Ну все.
Але
Коли зустріч завершилася, надати коментар Суспільному Вікторія Сусаніна відмовилась.
Я не коментую, я все, що сказала, воно все таке.
Ми вже згідні на ці джі пі ес-навігатори. Згідні. Найбуде, вони казали, що наголошували, що це не хочуть контролювати зливи. Не так споживачів, як зливи. Все, питань нема. Ми за якийсь термін, там, тижневий термін їх встановимо. Тариф не помінявся фактично. Нам там ще хотіли було додати п'ятнадцять, значить не помінявся. І нам головне, щоб ці заміри не брали. Казали, що поки не будуть нічого брати.
Як розповів Ігор Качур, після зустрічі з Вікторією Сусаніною підприємці вирішили, що з сімнадцятого червня починають працювати. Якщо ж нараховуватимуть їм штрафи за обслуговування людей, які не заключили договори із Івано-Франківськводоекотехпромом, зупинятимуть роботу знову. Міський голова Руслан Марцінків у відеозверненні на своїй фейсбук-сторінці сказав, що дав доручення вивчити питання про закупівлю трьох асенізаторів для водоекотехпрому. Ілона Захарук, Назарій Гук, Андрій Шустакевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.